Це головоломка «Ялинка Санти». В основі цього пазлу стародавня математична загадка, яку треба розв'язати, але тепер в такій новорічній атмосфері. Наше завдання — перемістити ялинку на центральний стовбур, але виконуючи деякі правила. По-перше, за один раз ми можемо переміщувати лише один диск на будь-який стовбур, вільний чи зайнятий. Але ми не можемо ставити більший диск на менший диск, адже ялинка так не росте. І саме це ускладнення робить головоломку надзвичайно складною. Що ж, я пропоную зараз зіграти в найскладніший рівень з 8 дисків. І це може зайняти дійсно багато часу. Тож почнімо. З кожним наступним диском ця гра стає все складнішою і складнішою. В геометричній прогресії зростає складність цієї гри. Ось так. Мені здається, ми на фінішній прямій прямо зараз. Головне, знову ж таки, не збитися. 13 хвилин. Але питання не в тому, за скільки часу я розв'яжу цю головоломку, а за скільки рухів. А окрім того, що ця головоломка непроста, вона ще й дуже гарна, і вона займе своє місце на будь-якому робочому столі. Ну а замовити цю нескінченну головоломку та інші можна на сайті kubastik3d.com.ua.